Біля Чорноморського суду вартує поліція. Найбільша зала засідань переповнена.
Мы б его суд вынесли быстро. Самосуд надо делать, да и все в таком случае.
В оточенні конвоїрів закутий у кайданки В'ячеслав Лазарев, колишній міліціонер, потім тюремний наглядач, тепер обвинувачений у вбивстві.
Ни у него, ни его родственников нету раскаяния. За полгода никто извинения не принес. Я хотела спросить у тебя, за что ты убивал? Сын мой ангел, поменяйся с Андреем местами, пойди в могилу.
У ніч другого травня Лазарев врізався у інше авто на своєму міні-бусі. Аварія сталася у селі Троїцьке. Розлючений через Д Т П тюремник витяг водія з машини і забив до смерті.
Вот на дверях, смотри, на стекле, видишь?
Вижу.
Следы.
Ну, біля.
Вбивши свою жертву, тюремник ще й знущався над мертвим тілом, кажуть очевидці. Його намагались відтягти, але марно.
Начал бить его ногами, э, начал прыгать на нем, э, бил по голове и по ребрам прыгал. Ну, в общем, издевался над ним.
Бачить, як цей і збивав потерпівшого. Переключився на нас, дав, ну от, мені по морді дав.
Загиблий молодий слюсар Андрій Перекитний. До Троїцького він приїхав на Пасху побачитись з батьками. Крім них, в Андрія лишилась дружина та дві доньки.
Давайте лекарства. Сейчас. Потерять кормильца, добытчика, хозяина.
Поки Андрія вбивали, очевидці бігали за дільничним, але той навіть не вийшов за викликом. Поліцейський виявився давнім другом тюремника Лазарева.
Мальчик побежал к нему, стучал целый час по воротам. Помогите. Он не вышел. Я ему вчера говорю, ты, ты же на при власти, ты занимаешься этой работой. Он говорит, я ночью отдыхаю.
Після сюжету надзвичайних новин тодішній начальник обласної поліції пообіцяв звільнити горе правоохоронця. Однак все обійшлося доганою та переводом на іншу посаду.
Как поясняет данный сотрудник полиции, он э, не слышал э, ни телефонные звонки, ни того, что его звали, учитывая то, что он проживает также не один, а со своими родителями, которые тоже не слышали ни, ни телефона, ни того, что там находился кто-то на улице.
Півроку вбивство у Троїцькому розслідувала обласна прокуратура. Через особливу жорстокість злочину тюремному наглядачу просили довічне ув'язнення.
Экспертиза показала, что человек был в сознании и никаких психо- психологических отклонений у него не имеется. То есть это свидетельствует только о том, что человек действительно по своей сути жестокий.
Більше за жорстокість Біляївський суд непокоїть помилки в акті обвинувачення. Документ доробляли два місяці і розгляд справи перенесли до міста Чорноморськ. Туди підозрюваний тюремник із СІЗО навіть не доїхав. Колишні колеги з конвою просто не довезли обвинуваченого.
девятнадцатого кончается срок под стражей. Они хотят подстроить, чтобы восемнадцатого его привести, у него схватит по дороге срачка, И все, и привезут его обратно и выпустят его на волю.
Обурені мешканці Троїцького вже були готові до бунту, але на наступне засідання Лазарева все ж таки привезли. Чорноморська Феміда нарешті прийняла обвинувальний акт. Арешт тюремнику продовжили на два місяці.
Он заслуживает высшую меру наказания. Высшую, мой сын, ангел, о нем ничего плохого не скажут. Он курицу забить не мог.
Чи відправляти тюремника Лазарева за ґрати до кінця життя, вирішить суд присяжних. Обирати їх будуть вже цього місяця. Перше засідання по суті справи має відбутись до кінця року.